Хотів би попросити вас допомоги. З приводу вчорашнього інциденту потерпіла старенька жіночка, її собака, можливо, ще якісь люди, можливо, ще якісь собаки. Всі, хто має їх адреси, може, телефони, ну, будь-який контакт для того, щоб я з ними зустрівся, в першу чергу вибачився і компенсував всі їх моральні втрати. Хоча грошима, звичайно, це не компенсуєш. Але хочу вибачитися, бачить Бог, не моя вина в цьому. Не моя. Спосіб засунути, загнати, посадити тупо мене в тюрму привело до того, власними руками друга дружина, яка мала бажання на цьому нажитися з стукачами мусорськими, з Петриком, от робили все, щоб мої собаки когось загризли, а мене посадили. Я прошу у всіх допомоги. Знайдіть контакти потерпілих, я все компенсую. І бачить Бог, вибачусь перед всім. Дякую. Знайдіть контакти потерпілих, я все компенсую. І бачить Бог, вибачусь перед всім. Дякую.